Всім! З вами я, Мирославочка. В прямому ефірі ми будемо з вами, як завжди, проводити розпаковочку товарів, які я отримала для себе і для клієнтів, ті, що живуть поруч зі мною і замовили у мене товари. Тому, так, де мій ножик? Тому така розпаковка товарів. Ще одна, дуже багато було замовлень в попередньому каталозі «Привіт-привіт», тому так багато розпаковочок роблю. І ще вже чекаю ще одну посилку, має сьогодні прийти на поштомат, тому що у нас зараз акція на поштомат, при замовленні від 500 гривень акція безкоштовна доставка, тобто доставка за рахунок компанії. Ось так, тому сьогодні має прийти ще одна посилочка на поштомат. Привіт-привіт, Альоночка, привіт-привіт, Іриночка. Тому буде ще одна розпаковка вже, можливо, завтра заберу і вже завтра розпакую. Це накладна. По накладній, по ціні каталогу, ви знаєте, що якщо пройти реєстрацію, заповнити анкету у мене в шапці профілю, пряме реєстраційне посилання, то ви отримаєте знижку. Або можете зайти в мій дисконт-бот, теж в шапці профілю, і там в дисконт-боті ви можете повністю подивитися, як робиться замовлення, каталог, товари, які є, які знижки дає дисконт-бот. Наприклад, зараз там знижки на парфуми, тобто ви берете парфуми зі знижкою 50%. Якщо берете два і більше, це спрацює знижка 50% на всі-всі-всі парфуми, які є в нашому інтернет-магазині, і то тільки до неділі. Або, наприклад, знижка не тільки на доставку, або, наприклад, якщо ви діючий консультант і робите замовлення, то за кожних 20 балів ви отримаєте 200 гривень в подарунок. 20 балів – це 800 гривень по каталогу, до оплати це приблизно десь 600 гривень. За кожних 600 гривень ви отримаєте ще 200 гривень в подарунок. Я сьогодні зробила собі ще одну посилку, оскільки в нас вчора була мега крутезна акція. Вчора хотіла зробити розпаковку, але оскільки в мене дуже багато було людей, які робили замовлення, які хотіли зробити замовлення, які робили замовлення, відповідно, я розпаковку не змогла вчора зробити, тому роблю сьогодні. Бо вчора на все-все-все-все було 38% знижки, плюс 200 гривень в подарунок і плюс парфуми з мінус 50%. Вчора просто мега бомбічний день був. Ви, хто переглядає мої сторіс, мабуть, це бачили. І тому, якщо ви оформляєте дисконт в шапці профілю анкета або заходите в дисконт-бот, там все детально розписано, бот вам розкаже, як робити замовлення, то тут по каталогу 3158 гривень.
І до оплати 1184,48. Тобто більше, ніж 50%. Дякую вам за лайки. Ось тут видно вам. Бачите, отут 3158 до оплати зі знижками всіма. Після реєстрації ви отримаєте ось таку мега крутезну акцію, тому поспішіть, заходьте в дисконт-бот, навчіться, як правильно. В дисконт-боті вам постійно йде нагадування, які акції, які розпродажі в компанії, щоб ви нічого не забули. Так, це викидаємо. Так, нас тут ще замотали, будемо розмотувати, як я це люблю. Так, я собі взяла на зиму лак для ніжок. Сама буду собі педикюр робити зимою. Літом роблю в салоні. Так, такий класний. Там теж якась акція забула, нам перегляньте каталог, собі глянете. Там, здається, при покупці двох. І ось такий класний білий такий буде французький манікюр. Педикюр, верніше, тому що манікюр я роблю в своєї б'юті-майстрині. Ось така помада, це лак, дуже швидко висихає. Ну, я би сказала, я раніше ним користувалася теж, бо я тільки на зиму їх беру. Вони минулої зими з'явилися у нас. Ну, я не скажу, що аж надто швидко, але скажу, що він дуже довго носиться навіть на руках. Тобто дівчата, які не носять гель-лаки, як я, тому що мені зручно нанесла і маю собі спокій на цілий місяць. А оці гель-лаки, то дівчинка каже, ну, звичайний лак, то вона носить, каже, спокійно тиждень і миє посуду, все-все-все, тобто він не сходить. Єдине, що вона робить, це лак і собі базу. Тут є теж база, і він реально дуже довго, круто тримає, тому, Альонка, рекомендую тобі спробувати. Тим більше зараз ціна на них, ну, зараз якраз ти питаєш, дуже, дуже гарна ціна. Зараз скоренько знайду. Наш ALIX AVIEN. Якби тут при покупці, бачите, двох товарів, дуже крутезна акція спрацьовує. Так, це гель-лаки, які ви можете придбати, а це 55, 59 гривень. Ось така величезна палітра. Якщо вам треба свочі, я можу вас додати до групи, привіт, привіт, Іванка, до групи, де в мене повністю є всі свочі на лаки, на косметику, на помади, на тональні основи. Тобто ви собі там переглядаєте, у вас там все-все-все повністю по косметиці проходиться все в телеграм-каналі. Якби, щоб ви собі могли обрати, що лак оцей, тобто дуже гарна ціна. Ну і відповідно, якщо ви заповните анкету, яка є в шапці профілю, чи зайдете в мій дисконт-бот, то у вас ще спрацює знижка на це, фактично від 30% знижки. Тому от така гарна ціна, тому від двох товарів вигідно собі брати з косметики. Також ось такий олівчик, це для клієнтки, для моєї пані Люби, олівчик і помада.
На цю помаду. Дуже люблю цей колір помади, тому що він дуже такий гарний. Взагалі-то він якби пише як фуксія рожева, але він такий, знаєте, невимушений, тобто він абсолютно кожному підійде. Розкручу. І такий бордо олівчик. Якщо хочете, в мене є теж свочі з олівчиками в телеграм-каналі, можете до нього додатися і собі переглянути, підібрати олівчик. Такий бордовий олівчик. З тої сторони покажу. Ось так. Бачите, видно вам? Ось такий марсало колір, олівчик. Дуже гарно наноситься, він м'ягенький, гарно лягає. Маю такий рожевенький олівчик. От, і ось така помадка. Дуже класна. Ось така помадка. Дуже гарна, вона така фактично легко лягає, це така зволожувальний ефект такий, ну і плюс дизайн, дивіться, який класний дизайн, мега крутезний, тому супер. Це є 317 колір. В мене в ALIX AVIEN сторіночці, яка є, то ви можете переглянути, я його наносила собі на руці, коли собі особисто замовляла, щоб ви собі глянули, як воно на відео виглядає. Ну і свочі, звісно, є в телеграм-каналі, можете собі переглянути. І масочки. Як це без масочок? Привіт-привіт, Надінька, привіт-привіт, Оксі. Ось такі мега крутезні освітляючі масочки. Будемо робити своє личко більш світліше. Вона була в гарну акційну ціну, і як не скористатися з акційної ціни, будемо пробувати. Я ще цієї маски не мала, вона така, якби, тканинна масочка. Дуже люблю тканинні масочки, вони для мене взагалі лайтові. 15 хвилин потримали, і ви прям молода красуня. <laughs> Сьогодні, коли я розвозила товар по Львову клієнтам, мене знайома зустріла і каже: Миросі, яка ти молода без макіяжу. А я щось не мала настрою зробити макіяж. Зазвичай до клієнтів я їду з макіяжем, така вся при бойовому розкрасі. А тут щось, як не знаю, щось така погода, дощ і все, я просто зібралася і поїхала без макіяжу. То знайома мені надала натяк, що мені треба не малюватися, щоб бути молодшою. Привіт-привіт, Віточка. Але ну, я люблю малюватися, це мені приносить таке задоволення. У мене дуже багато косметики від ALIX AVIEN, просто дуже багато різної, дуже люблю. Тим більше я закінчувала курси візажу, і для мене це просто якби, ну, таке мистецтво. Але для того, щоб всі виглядали такими молодими без косметики, то треба використовувати масочки, креми по догляду, чотирьохетапний догляд хоча б за личком, щоб вам теж говорили: ого, яка ви молода. Тому рекомендую використовувати всі наші товари. Я можу вам підібрати всі товари по догляду без проблем, тому звертайтеся.
От, цей товар я взагалі безкоштовно взяла, була якась акція, і мені його теж на гроші дали акційні. Це є засіб від плям. Ну, тобто я його використовую вже 2 роки. Це для мене, ну, такий товар, який мусить бути в мене вдома. Він дуже гарно в дійсності справляється з плямами. Я наношу на плямку, трошки почекаю, кидаю в пралку, і воно в дійсності гарно бореться з плямками, нічого не залишає. Додаю до пральної машинки теж, тому дуже-дуже задоволена ось цим товаром. І цей товар теж мені пішов в подаруночок. Це буде для моєї свекрухи. Такий крем, фактично для рук я її купляю, цей крем. Це на основі авокадо, дуже класні крема. Я хотіла на основі перлини, але оскільки на основі перлини їх швидко розібрали, бо акція була класна, то мені залишилося авокадо. Там були інші, але для більш поживності це треба такий авокадо. Дивіться, такий величезний об'єм. Це обличчя і все тіло. Тут мега крутезні сертифікати, і петті сертифікат, що не тестується на тваринках, веганський, тобто абсолютно натуральний, GMP, VSC, тобто тут якби талія, це взагалі натуральне з натуральних. І теж дуже люблю, тому що сама користуюся з рисовими висівками, тому що це регенеруючий крем, тобто він відновлює, після лазерної епіляції треба регенеруючі крема, чи, наприклад, після солярію, чи взагалі загару, то я на рисових висівках собі замовила, зараз його теж немає. Розбираюся, у нас товар просто на вагу золота, тому що у нас величезна компанія, вже у нас дуже багато дівчат заробляє і хоче заробляти. Якщо ви теж з тих, хто хоче заробляти разом зі мною, приєднуйтеся до мене в команду. Є окремий чат-бот ARS. Так. Окремий чат-бот ARS, який розповідає, як рекрутувати, як... Виключила звук. Так, виключу звук. От, <laughs> поки дзвонять мені. Тому ви можете спокійно працювати за допомогою чат-ботів. Що це вам дає? Це вам дає, звільняє ваш час, тому що чат-бот виконує 80% вашої роботи. Вам залишається 20% роботи, і ви фактично звільнені, тобто вам не треба робити лишньої роботи. І це дуже зручно в еру технологій, коли є ось такий інструмент. Тому переходьте онлайн-бізнес за один день і пройдете там навчання, і в тому навчанні ви в дійсності дізнаєтеся, як заробляти, як швидко вийти на дохід і як почати з першого дня заробляти від 1000 гривень і більше.
Там все пояснено. Ось такий мега класний крем, дуже всім рекомендую, алоє авокадо. Алоє, тому що сьогодні алоє Вера замовила, вже чекаю свою посилку, вже сьогодні пакують її. Скоро побачите, я купила собі пляшечку з трьох алоє, півлітрову буду тестувати, там три види алоє входить. І, відповідно, хто попиває алоє, це енергія, це джерело такого, ну, якби, очищення і так далі. Ну і детокс замовила, тому вже чекаю своє алоє. Авокадо. Ось таке авокадо. Таке теж, якби, дуже гарно зволожуюче. Так, кисневий порошок, теж його використовую на постійній основі. Це є бестселер продаж в компанії Livesta. Про кисневий порошок багато не буду говорити, про те, що він реально дійсності гарно працює. Єдине, нагадаю, що він має бути закоркований. Якщо ви купляєте кисневий порошок, а він розкоркований, тобто кисень звітом вивітрявся, він не працює. Тобто він працювати більше не буде. Кисневий порошок працює за рахунок, ну, фізику, вчили хімію, мали би знати, за рахунок цього кисню, який він проникає в тканинку. І якщо розкрутити його, і він буде на відкритому повітрі, чи в кульочку хтось вам буде продавати, то його дія вже не буде дія, тому що він має бути запакований інтенсивно, тому в нас тут така один купачок герметично закритий, а зверху ще кришечка. Тому коли ви відкриваєте його, кинули стільки, скільки вам треба, відповідно до забруднення, і знов гарно закоркували, щоб він до останньої ложечки, яка тут є всередині, дійсності дуже гарно справлявся з плямками. А він просто неймовірно крутезний в нас, тобто просто рекомендую, спробуйте, і ви дійсності, так як я, будете на постійній основі його замовляти. Так, ну це те, що я люблю, без того, що я не обходжуся, це двохфазний кондиціонер, це моя любов. Наталочка, він є, я тобі замовила. Ціна цього двохфазного кондиціонера, ще з протеїном є, коштує 449 гривень. Це його ось так от сповтується і наноситься на волосечко. Він дуже гарно обволокує кожну волосинку, і відповідно вас, як мене в минулому ефірі питалося, щоб я зробила огляд, чим я використовуюся, бо в мене дуже гарне волосся. І я завжди в прямих ефірах, коли говорю, що це мені, це от в мене ще є двохфазний кондиціонер, і я ним користуюся на постійній основі. Це є з арегани, є з протеїном, але мені треба арегани, мені треба зволоження, живлення моїх кінчиків, бо в мене волосся дуже швидко стає сухим і ламається. Тому арегана це більш мені підходить, кому підходить протеїн, це від типу волосся залежить. І ось таку любов я собі замовила. Я вже маю помаранчеву, яка це малинка, помаранчева забула, яка ще є яблуко, яблуко не буду замовляти, бо то не моє. А це малинка, а я Зараз і ще кокос. Кокос є і папая. Я маю папаю, дуже ароматне, ну просто мега ароматне, просто я рекомендую. Ось така малинка, бачите? Така вся серія. Можете всю серію замовити, але малинка зараз, це в нас пілінг 4, де він є? Цукровий скраб малинка, 349 гривень, він без акції. Бо тут, бачите, є акційні товари, завжди рекомендую. Так, 349 без акції. З акцією в нас йде кокос і папая по 299 гривень. Бачите, кокос і папая ви можете в цьому каталозі замовити зі знижкою. В цьому він йде без малинка без акції. Дуже хотіла малинку, тому що я папаю вже маю. Вірите, там неймовірно крутезні масла. От ви нанесете собі там на ніжки, на ручки, я взагалі люблю все помитися, навіть личко ним помитися, то воно прям таке прям зволожене, відновлене, очищене. Ну і плюс аромат, ну і плюс дуже гарно пахне, тому рекомендую вам просто. Єдиний, завжди говорю, єдиний їхній недолік, чому вони так гарно запакували. Бачите, дякую, склад, дуже вам дякую за вашу роботу, ви мега круті. Тому що дуже багато різних масел, і воно через цю баночку просочується, трошки витікають оці якби масла. Тому його так гарненько запакували, щоб воно збереглося і до вас гарненько доїхало. От, але рекомендую просто цей скраб, пілінг, просто ви будете в захваті від нього, ну, і просто в залежності, який ви аромат любите. Чи то малинка, чи то папая, чи то яблучко. Кожен любить свій якийсь аромат. Я хотіла зараз малинку. Літо таке закінчується все ж таки. Ну і на кухні не обійтися мені без ось цього кухонного мила. Це просто, ну, просто вже хто замовляв, завжди каже: Мирося, замов, коли буде акція. Не пам'ятаю, чи на ньому в цьому каталозі є акція. Це літра щастя на кухні. Це коли, наприклад, у вас від рибки якийсь аромат. Чи ви, наприклад, руки маєте такі, не знаєте, чим вивести цей запах. Це просто те, що треба. Ви помили, і воно забирає всі неприємні запахи. Ним можна мити фруктики. Так, воно не в акційну ціну, зараз ціна його 329 гривень. Ціла літра. Це дуже вигідна ціна, навіть не по акції замовити собі. Дивіться, який дозатор, дуже класний, величезний і літровий, і тим більше сертифікати GMP, це натуральність говорить, якби, ну, якби, і воно дуже гарно, якщо, наприклад, для ручок зволожує ваші ручки, воно дуже гарно піниться, но якщо, наприклад, холодильник не можете забрати і запах, деколи буває так, ну, чим би ти не мив, холодильник не можеш відмити, бо він щось чимось там і має такий запах. То візьміть оце на тряпочку, пройдіться легенько по стіночках і все, і ваш холодильник як новий. Тому рекомендую настійно всім ось це милко замовляти.
Це все. Все моє щастя розпаковане. Тому ось така розпаковочка, ось такі товари я собі і своїм клієнтам замовила. Тому хто хоче замовляти зі знижкою, заходьте в мій дисконт-бот. Хто хоче почати працювати, заходьте в бот онлайн-бізнес за один день, пройдіть трьохденне навчання і зразу зрозумієте, як правильно працювати. Привіт-привіт, Галиночка, всім привіт. Привіт. От як правильно працювати. Тобто вся інформація закріплена в мене в шапці профілю. Якщо, наприклад, хочете прямо, щоб без всього зареєструватися, пряме посилання на наш сайт, це натискаєте на посилання анкета. Привіт-привіт, Маріна. Якщо, наприклад, ви хочете почати онлайн-бізнес разом зі мною, ви заходите в дисконт-бот онлайн-бізнес за один день, і там проходить він в дисконт, не дисконт, а чат-бот онлайн-бізнес за один день, так і називається, закріплений в моїй шапці профілю. І проходите навчання, і зразу знаєте, що робити, як робити. З першого дня зможете заробити свою першу 1000 гривень і, відповідно, поставити собі ціль, скільки ви хочете заробити. Це все сказано для того, як заробляти. І, відповідно, якщо ви хочете просто робити собі замовлення зі знижками і хочете навчитися це правильно зробити, щоб скористатися зі всіх акцій, то вам треба зайти в мій чат-бот Дисконт-бот. Натискаєте в Дисконт-бот, заходите, і Дисконт-бот вам розкаже, скільки товарів є, які акції діють, які товари, як їх застосовувати. Тобто там вся-вся-вся інформація є. Ви собі спокійно ознайомлюєтеся, знаєте, собі можете зайти собі до нього, знову поспитатися в нього, які акції діють, він вам всі акції видасть, і ви будете все мати під рукою, такий мега-крутезний інструмент. Тому приєднуйтеся до мене в команду, щоб цим всім скористатися. А наразі з вами прощаюся до наступної розпаковки. <laughs> Цілую, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Не забудьте про лайки і гарні коментарі. Дякую. <laughs> Пока-пока.